Цієї ночі ворог знову атакував Україну. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 16 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 14 шахедів. Ще два локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила. Протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. Протягом доби ворожі війська з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ВМС України офіційно підтвердили ураження ворожого порому «Кондротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю вчора під вечір. Ціль було знищено військово-морськими силами, зазначив речник ВМС Дмитро Плетенчук. Чим саме вдарили по «Контротрейдеру», він не уточнив. Україна ризикує втратити контроль над Покровськом. Про це пише The Economist. Журналісти зазначають, що надії на успішний наступ у Курській області мали на меті послабити тиск з боку ворога, але російські війська не лише не відступили, а й активізували свої дії. І зараз Покровськ опинився під загрозою захоплення, що може дозволити Росії здійснити прорив до Дніпра і Запоріжжя. Це може стати серйозним ударом для України з потенційно катастрофічними наслідками. США дозволяють бити Україні американською зброєю по Курщині. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Посадовиця наголосила, що Штатам наразі точно невідомі цілі Києва у Курській операції, але нагадала заяву президента Володимира Зеленського про необхідність створення буферної зони. За її словами, створення такої зони має передбачати побудову декількох оборонних ліній. Сінг зазначила, що США дозволяє Україні вести вогонь у відповідь, щоб захиститись від російських нападів із цього прикордонного регіону. А цей регіон включає Курську область РФ та прикордоння Сумської області. США готують військову допомогу Україні до Дня Незалежності на 125 мільйонів доларів. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За даними ЗМІ, пакет допомоги включає ракети для протиповітряної оборони, протитанкові ракети «Джавелін» та низку інших засобів бою цього типу, боєприпаси для ракетно-артилерійських систем «Хаймарс», обладнання для боротьби з дронами, засоби радіоелектронної боротьби, артилерійські боєприпаси калібрів 155 мм і 105 мм, транспортні засоби та іншу техніку. Україна відзначає День державного прапора. Президент України Володимир Зеленський, високопосадовці, військові вітають громадян зі святом. А ще до Києва із робочим візитом вперше приїхав прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Також 23 серпня Харків відзначає День визволення міста від нацистів та День міста. Під час війни у Харкові не проходять святкування.
Мер Харкова Ігор Терехов звернувся до очільника ХОВА Олега Синєгубова та керівництва АТ «Харківобленерго» з проханням не запроваджувати графік відключень електроенергії в місті. Терехов зазначив, що Харків вже понад 2,5 роки перебуває в зоні бойових дій і постійно страждає від атак з боку Росії. Через обстріли та ракетні удари в місті було пошкоджено і зруйновано тисячі житлових будинків. Це призводить до значних побутових труднощів для мешканців, які стикаються з проблемами в отриманні комунальних послуг і потребують постійного відновлення житла. Також мер звернув увагу на заяву прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля від 18 липня 2024 року, в якій зазначено, що в населених пунктах і на об'єктах, які розташовані в 20-кілометровій зоні від кордону з Росією та Білоруссю, а також у 20-кілометровій прифронтовій зоні, відключення електроенергії не передбачено.